Електровелосипед. Наш майстер встановив електрообладнання на наш велосипед і коротенько за нього. Скільки кілометрів на ньому можна проїхати?
Якщо заощаджувати, сотку можна проїхати на ньому. Якщо їхати в режимі скутера, то весь час на двигуні і швидкість максимальна, кілометрів 60 він поїде.
Ви чуєте, вам не почулось.
Да, це кіловатний двигун редукторний фірми MXUS. Він оригінальний, класний, дуже потужний, можна продемонструвати, як він їде. Ми так зараз на ножки його покрутимо. Фантастичний накат в нього. Гальма гідравлічні, шиманівські, дуже якісні. Це гідравліка. Акумулятор тут 48 вольт, 18 ампер годин. Акумулятор 24-го року. Він зйомний, дуже легко в користуванні. Дивіться, монтажна планка дуже гарно прикручена на М5 болти.
А скільки заряджається сам акумулятор? Часто питаю.
Сам акумулятор заряджається 8 годин.
Угу.
Сама зарядка з охолодженням, і після повної зарядки він відключається самостійно.
Угу.
На рулі є індикатор заряду, він цифровий, тобто не заплутаєтесь, скільки ваше залишилось енергії. Оснащен ще замком запалювання, це ваш маленький антивандальний захист. Сама ручка половинчатого типу, дуже безпечна. Коли ви їдете, рука у вас лежить на рулі, спокійно керуєте двома пальцями.
Вилочка тут алюмінієва.
Вілочка алюмінієва Suntour XCM30, це гарна вілка, надійна, з гідролокаутом. Дуже плавно і класно працює.
Це 29 колеса, 19 рама, ще є в наявності 21 рама. Колір класний, такий класичний червоно-чорний, матовий з поєднанням лакового покриття, алюмінієвий підсидільний глагол. Замовляйте, кому цікаво, підберемо на будь-який зріст. Олексій встановлює на будь-який, навіть для дівчаток. Є міські велосипеди зі швидкостями без. Телефон в шапці профілю.
Можна і на вашу.